Рівно тиждень залишився до початку чеського етапу Кубку світу. І якщо у чоловічому тоталі, здається, питання з лідером вже вирішено, то у жіночому біатлоні не так все однозначно. Зараз Ельвіру Еберг, яка займає другу позицію у загальному заліку, відділяє від Жулії Сімон лише сімдесят шість очок. А я нагадаю, саме шведці пророчили лідерство у цьому сезоні. І якщо перемог на цьому Кубку світу у Ельвіри лише три, то загалом за результатами лише один раз вона не потрапила до топ-десятки, фінішувавши дванадцятою. Напередодні чемпіонату світу Еберг провела сильний італійський етап. Проте взяти особисту медаль в Оберхофі їй так і не вдалося. Не рахуючи естафет, біатлоністка стартувала лише у спринтерській гонці, де стала шістнадцятою. А потім через проблеми зі здоров'ям була змушена призупинити свої виступи. Але, як зізнається сама Ельвіра, повернувшись додому, вона одразу почала тренування з однією метою – Великий кришталевий глобус. Тренер біатлоністки зазначив, що у молодшої Еберг є одна перевага над іншими спортсменками. Через неповноцінний виступ на чемпіонаті світу вона свіжіша як морально, так і фізично. Тож попереду нас чекає три етапи, сім особистих гонок і запекла боротьба у жінок за лідерство у загальному заліку. До того ж зарано виключати з цієї боротьби Лізу Віттоцці, яка зараз йде третьою, поступаючись француженці сто сімдесят очок.